Хто важливіший? Олена Харченко. Апчхи, ой, апчхи. Ще раз вибачте, малята. Мене звуть Гном Гномович, і ми з вами дуже добре знайомі. Так, так, не дивуйтесь, я частенько гостюю у вас. Не вірите? А дарма. Ось, наприклад, учора я заходив у гості до Сергійка. Він мешкає в сусідньому будинку. Хлопчик грався на килимі блискучими машинками, а потім забув їх прибрати. До речі, ось ці машинки. Мені довелося їх забрати. Сергій шукатиме свої іграшки, і навіть Сергійкова бабуся шукатиме. А я зможу їх повернути тільки тоді, коли він наведе порядок у своїй кімнаті. У моїй чарівній скринці багато цікавих речей. Ось синій гудзик. Довго-довго він висів на останній ниточці. Маринка ніяк не хотіла його пришивати. Тепер шукає. Уважає, що гудзик закотився під диван. А ось це шкарпетка. Зовсім марна річ. Ви запитаєте, чому? Тому що шкарпетка без пари нікому не потрібна. Це Вовка розкидав свої шкарпетки, і одну мені довелося поцупити. Ви тільки не гнівайтеся на мене, малята. Інакше вчинити з вашими розкиданими речами я просто не можу. Але ж я радію, коли ви починаєте стежити за порядком. Якщо в кімнаті чистота, я відразу ж повертаю ваші іграшки й гудзики, олівці та книжки. Апчхи, що ж це таке? Чому я в цьому будинку постійно чхаю? Невже це через три порції морозива? Скажу вам по секрету, я страшно люблю морозиво. Доведеться йти додому, апчхи, лікуватися. Не треба нікуди йти. Хто це говорить? Я точно знаю, що господині зараз немає вдома. Це я говорю. Хто я? Здивовано озираючись на всебіч, спитав гном. Дозвольте відрекомендуватися. Я Міла Підмітайлівна. Але ви можете мене називати тітонька Мітла. Гном Гномович теж хотів відрекомендуватися, але замість того, щоб вимовити своє ім'я, знову чхнув.
А чхаєте ви, шановний гноме Гномовичу, через ось цих двох неслухняних малюків. Саме в цей момент із страшним галасом до кімнати вбігли совок Сеня і віник Веня. "Головний я, ні, я." Так кричали вони на випередки. "Пил і бруд підмітаю завжди я", кричав Веня. "А я збираю весь цей бруд і виношу", відповідав йому Сеня. І так триває вже третій день, пояснила гному Гномовичу тітонька Мітла. А поки вони з'ясовують, хто з них головний, у будинку суцільний пил і бруд. Так ось чому я чхаю. Апчхи! У цей момент Сеня і Веня помітили незваного гостя. "Хто ви?" – хором запитали вони, нарешті припинивши суперечатися. Гном Гномович відрекомендувався і сказав, що прибув сюди, аби з'ясувати, хто ж головніший, совок Сеня чи віник Веня. "Звісно, найголовніший я", знову закричали обидва. "Не кричіть, хтось з вас головний, ми з'ясуємо, влаштувавши змагання. І гном Гномович розділив кімнату рівно навпіл. Одну половину зайняв совок Сеня, а іншу віник Веня. "Хто першим наведе порядок на своїй половині, той стане головним", промовив гном. "Починаємо на рахунок три. Раз, два, три." Віник Веня почав завзято мести. У нього це відмінно виходило. Він уже був майже впевнений у своїй перемозі. Та ось Сені довелося туго, дуже складно совку збирати сміття, якщо це сміття ніхто не змітає. Веня швиденько підмів свою половину, але як він не намагався зібрати сміття, в нього нічого не виходило. Довелося гном Гномовичу зупинити змагання, так і не обравши головного. "Ну що, з'ясували, хто головніший?" – із посмішкою запитав гном. "Ні, не з'ясували. А я вам підкажу." Це подала голос тітонька Мітла. Тільки разом, тільки допомагаючи один одному, ви зможете навести порядок. Тому що віник без совка, а совок без віника – даремні речі. А я вам скажу, що разом із друзями з будь-якою справою впоратися легше, ніж поодинці.